Добрий день. Вітаю всіх тренерів і шанувальників паралімпійського спорту і взагалі спорту. Сьогодні 24 серпня, День Незалежності України. Всіх вітаю. Ну і хочу з вами поділитися інформацією з точки зору басейну. Ось який він великий. Зараз я приведу відео, щоб всі бачили, який стартова ванна дуже велика. Стартовий басейн. Зранку ми тут тренувалися. Сьогодні друга тренування у нас в другому басейні тренувальній ванні. Ось, ну, по габаритам цього басейну можна сказати, що в Лондоні був такий великий басейн, но по кількості місць, но по об'єму це, мабуть, самий великий басейн, який я пам'ятаю з 2004 року. От. Тут спочатку вражає, потім трошки пугає. З аналізу ситуації треба буде працювати, щоб допомогти виходити на старт і супроводжувати наших спортсменів. Ну, потихеньку ми осваюємось. Ось зараз вихід з колрума на фініші 100 метрів. Їх взагалі-то буде дві кімнати колрума. Треба буде теж дивитися, коли як заходити, щоб встигнути. На 50 і 150 метрів там з іншої сторони колрум. От. Ну, поки все. Інше буду знімати, показувати вам враження, коли побачимо і більш детальніше зробимо, де що знаходиться. Всім гарного дня!